Сітчаті контейнери, ось такі для європалети, 1,20 м на 80 м, вони стають на палету. Ось за допомогою ось таких приспособ фіксується палета знизу, тобто стає сітка на палет. Ось цим кутником по чотирьох кутах і фіксується. Зверху на цю сітку ставиться іще один палет. Можна ставити ось так другу сітку. Ну, ми просто без палета поставили. О, і уверх також третю сітку. 120 на 80 це розмір самої палети, це внутрішній розмір самого кошика. Кошики після реставрації, легка реставрація пройшла, ось сварочні шви є де-не-де, де порівняли, це все помили, напилили автосріблом і мають вони ось такий гарний вигляд. Так, загальний розмір 121, зовнішній на 81 см. Висота кожної сітки такої, ось повна, 68 см. Це повна висота, 68. Є віконця, є сітки з одним віконцем, тільки із фронтальної сторони. Ось таке віконце, воно ось так фіксується і сітка зачинена. Це віконце для доступу до товару. Тобто там зберігається у вас товар, до 500 кг можна навантажувати в одну сітку. О, і ось відчиняєте. Є сітки із двома віконцями. Зараз покажу. Так. Ось ще збоку одне віконце. Одне спереду, одне збоку. Однією рукою незручно трішечки його. Так. Ось такі контейнери на день зйомки 12 штук є в наявності в нас їх. Товщина самого прута, ну дивіться, наполовину із них є бірочка Ванзі. Ванзі — це італійський виробник, це один із кращих італійських виробників, ну, як ми знаємо, торгових візків, які в нас також є в наявності. О, і це також виробник Ванзі. Штангель, циркуль я з собою не взяв на відео. Відео знімаю без змін. Ось так як знімаю. О, і тут видно в нас пів сантиметра. Діаметр пів сантиметра, діаметр самого прута 5 мм.
Непогані сітки бувалого вживання, правда. Ну, легка реставрація пройшла, їх можна ставити от в такому вигляді і в торговий зал, і на вулицю, ну, в принципі, будь-де. Ну, є можливість придбати також сітки без реставрації, єдине, що вони будуть цілі, але не будуть виглядати настільки от, ну, гарно. Тобто вони не миті, не чищені, не напилені. О, то буде ціна дешевше. От такі контейнери сітчаті, їх застосовують. Ми їх застосували для дров, складаємо у них дрова біля складу. Люди використовують їх за різним призначенням. Це можуть бути кавуни, коли возять, коли сезон кавунів, нас їх дуже питають. Ну, в принципі, будь-які товари, які тільки можна собі вигадати. От, ставиться піддон, от, вона на піддоні вже переїзна. Зверху закладається товар, ставиться ще одна сітка, якщо потрібно. О, і це все дуже компактно перевозиться палетами і витримує до півтони навантаження всередині одна сітка. Ось такі контейнери, запитуйте.